Ось зараз почну маневрувати між Жоріком, який вічно лізе траву жерти, і тим, щоб показати вам гарну природу і ось будинки. І це я не дарма вам показую ці будинки, тому що сьогодні я хочу висловити свою думку стосовно, чи купляти власне житло, чи жити у найманому. Я з молоду жила у мами, і це було її власне житло. Тобто спочатку дали як квартиру у жековському будиночку одноповерховому, але потім дали можливість приватизувати. І моя мама була дуже-дуже рада тому, бо в Радянському Союзі люди стояли дуже багато років у черзі, як ото моя сестра старша, для того, щоб отримати квартиру. Це зараз там на <clears throat> болотах розказують, що там при Радянському Союзі прям всім направо і наліво роздавали квартири. Ага, дуля в ноздрюлю, то вони то роздавали тільки кому? Блатним роздавали. А таким, що просто трудяги, то стояли в чергах, потім оці всі інші блатні посували людей, як мою сестру. Тобто вона вже ось була готова за місяць переїхати в квартиру, яку їй пообіцяли, а потім її начальниця просто влізла в чергу і <laughs> їй віддали квартиру. Моя сестра ще 2 чи 3 роки чекала на свою квартиру. От, так ото моя мама була ж ну рада радьоханька, слава Богу, нарешті вона приватизувала, і тепер це її житло. І в Україні, навіть вже коли ми стали незалежні і самостійні, все одно мати своє житло, підозрюю, що і зараз, це прям от мета життя. Прям мета, це не те, що от я хочу або не хочу. Я там подумаю і вирішу, як воно мені зручніше. Тут це питання не обговорюється. Власне житло – це як такий пунктик, як ото кажуть, сина народив. Ну, це сексизм чистої води, а що як донька народилась? Ну, це вже я так, <clears throat> додаточок до коментарів. І що, побудував будинок собі і посадив дерево. Ну, от отак от і в Україні, ну для нас принаймні було, що ну, своє житло – це вже статус, що це ти вже точно не ніщеброд. Так от мій перший чоловік військовий, і звичайно, що ми каталися по Україні, житла ми свого не мали, і де ми тільки там не жили, і що нам тільки не пропонували. Оті общаги для військових, в яких всі стіни були заплісневілі, якісь вічно дружини військових, які сварилися між собою, потім мирилися, потім там вони... Кручуся, бо щоб мене Жорка не запутав повідку. Ні, не просись, туди ми не підемо, пішли. Сварилися, мирилися, варення варили, плювали одна одній в борщ. Ну, коротше, це, знаєте, як ота радянська комуналка. Жили ми і на зйомних квартирах. І це такий досвід, якого я точно не хочу повторювати, бо Ну, принаймні на тих умовах, які от були тоді, як нам здавали ці квартири. Ми були абсолютно безправні. То було, як ото кажуть, кожна гнида задом кида. Коли ніякого контракту, коли хазяїнка чи хазяйка, чи хазяїн квартири могли прийти ну просто в будь-яку хвилину, просто без попередження. Там субота, ранок, вони вже тарабанять в двері, щось їм там треба на балконі взяти, там якусь дрельку, чи ще щось, якусь херню, чи якусь банку з закрутками. Якого хера твоя закрутка стоїть в квартирі, яку ти здаєш за гроші? Ну, в общем, це був жах. У нас були ще й такі, що... Ой, була у нас одна... Ой. Вона, коротше, <laughs> здала нам квартиру, а потім приходила, знаєте, що робить? Телек подивитися. Причому вона це робила регулярно і кожен вечір, а потім вона ще стала приходити і посеред білого дня. Ну, нас то не було, ми були на роботі, але це, ну, жах якийсь. І коли ми сказали, що нам це не подобається, <laughs> ну, ми ж знімаємо квартиру цілу, ми ж тут не кінотеатр, то вона сказала, про що ви, це моя квартира, я тут що хочу, то й роблю. Вам не подобається, пиздуйте звідси. А це вже була ось така осінь, як зараз. І дитина на руках. Ну, коротше, це був такий треш. Ми ото літали по цим, як же це, станція метро Лісова. Це вже було у Києві. Потім ми жили на Оболоні, ну ото нам єдине, що нам пощастило, ми жили на Маліновського. Да, там у нас був хазяїн, дуже класний чувак. Він сидів в тюрмі 3 чи 4 роки за якусь фінансову махінацію. Ну і у мене тоді була можливість допомогти йому з роботою. І я влаштувала його, значить, я не знаю, як це називається, та людина, яка стоїть на вході. Ну, не дворецький, а не знаю. Ну, коротше, я його влаштувала в п'ятизірковий готель в Києві. Мені здається, що то був Прем'єр Палас готель. Коротше, я йому допомогла, були у мене тоді можливості. Його взяли, попри те, що він сидів. Ну, ви знаєте, да, що людей, особливо в п'ятизірковий готель з минулим, що людина сиділа, ну, це навряд чи. Але взяли. І він був дуже вдячний мені. І ви знаєте, да, як гнобили військовослужбовців. Ось я вам буду показувати, дивіться, які гриби. Ой, ну це, зараз я трошки відволікусь. Ну це, звісно, не ті гриби. Якщо мене дивиться моя підписниця у Швеції, вона дуже вправна стосовно грибів. Тож не бійтесь, моя люба, я не буду їх жерти. Я вам казала, що я в грибах нічого не розбираю. Тому не бійтесь, я вам просто їх показую. Так ото моя підписниця, вона і сама блогер, до речі, підписуйтесь на неї. У нас тут так класно, затишно, по-українськи. Так от вона розказує деякі гриби, які там що можна їсти, які не можна їсти.
От, ну тут, оце ви бачите, у мене Жора включив дельфіна, він зараз проситься отуди, а це десь приблизно 3 або 4 кілометри лісової дороги, мокро, я ось в таких от чобітках, я не хочу туди йти. Тому зараз буде трошки дитяча істерика, мама, ти сама найгірша в світі мама, я буду зараз плакати, жерти траву і потім звернусь до психолога у дорослому житті і розкажу, яка ти була жахлива мати. Да, Жора, це твій план? Ні? Ну пішли. Так от, і він мені, оцей чоловік, я йому допомогла, він мені. Ви знаєте, як гнобили військовослужбовців, нам не платили гроші, а платили такий мізер, що на них, я не знаю, що на них можна було купити, а ще враховуючи, що дитина, піди хабарі в садик, оцей в дитячий садочок віднеси. На Оболоні тоді життя було дуже дороге, знайти щось дешевше ми не могли. Ну це могли, ну це вже було, знаєте, десь ось за п'ятим поворотом, за Троєщиною. Ну там просто небезпечно для життя було жити, особливо з дитиною, і ми поверталися з роботи дуже пізно. Ну. От, і оце єдина людина, я вже не пам'ятаю, як його звуть, та це і неважливо, яка дійсно була гарним ну, хазяїном квартири, яку ми знімали. Він навіть, я пам'ятаю, 2 чи 2 місяці у нас не було геть грошей платити, і він не брав. А ще він приходив, це, ой, ну, бачите, ось людина відсиділа, да, зробила злочин, але яка ж це людина? Він завжди, коли приходив брати квартплату, він приходив з шоколадками для нашої Настеньки. І коли навіть уже ото ті два, а може й три, вже час пройшов, не пам'ятаю, коли ми не могли йому заплатити, він приходив. Ну, тоді, ви знаєте, мобілки, шмобілки, це таке було тільки в фільмах. От. І у нас там телефону не було стаціонарного. І от він приходить, значить, типа, ну, що, заплатите? І ми такі стоїмо, Боже, прикиньте, офіцер, я, вища освіта, і ми стоїмо, два жебрака. Ой, і такі, ні, в цьому місяці можна ще трохи почекати. І він ту шоколадку, значить, Настеньки нашій вручає, такий, та нормальок, все, не переймайтеся, заплатять. Ви ж мені там свисніть, як вам заплатять. Ой. От бачите, я його пам'ятаю. Так само, як пам'ятаю цих от уродів, які знущалися, виганяли, кричали, качали. Знаєте, оце бидло. І ось повернуся до того, що тепер я у Швеції, і станом на сьогодні у мене власна квартира. І коли я розлучалася, і ми ділили майно, і я отримала свою фінансову частину, це навіть у мене не було питання, чи мені йти і знімати, і просто, ну, грошенята захомячить, хай лежать, чи мені куплять своє. Я купила, не роздумуючи. І зараз, коли вже пройшов час, і я так трохи заспокоїлася, все нормально, все встаткувалось, мені приємно, що у мене власне житло.
І я думаю, що це оце та сама модель, яка б... Ой, не їсть, Жора, ти не можеш їсти цей гриб. Ти що, ми ж повинні спочатку його показати нашій спеціалістці з грибів, яка живе у Швеції. Ми не знаємо, що ти, ну що ти плачеш? Ну підожди, ну не з'їв же, що ж ти драматизуєш? І мама їсти не буде. Що це таке? А ну пишіть мені в коментарі, моя люба садівниця, грибниця <laughs> зі Швеції, яка мене дивиться і коментує. Дякую вам за це. Я вас також дивлюся і завжди думаю, блін, який у вас класний садочок, яка ви вправна. Так от, з компліментами закінчили і повертаюся. І я не пам'ятаю, на чому я закінчила, це традиційно для мене, тому <laughs> продовжу, що для мене це той варіант, який мені потрібний, бо, знаєте, як то кажуть, стару обізянку по-новому танцювати не навчиш. Мені 53 роки, і себе перероблять в плані відношення і ставлення до приватного житла, ну не знаю. Який у мене план? Поділюсь з вами. Мені подобається, що у мене власне житло. Не подобається, що Жора знову побіг траву жерти. Ну це таке, ви знаєте. Ні, Жорженький, я прям буду тягнути тебе отак нещадно. І да. Пішли, пішли, не треба. В ліс ми не підемо. Ви вибачте, у мене в кожному відео сварки трошки оці з Зоріком, бо Жорка у мене дуже балований. Я думаю, що балована Галя по порівнянні з ним, то просто зацькована жінка. Він робить, що хоче, я його не дуже сильно дресирую. Він пережив багато-багато всякої херні, я його адаптувала. Його реально катували перші півроку його життя. Він у мене трошки психологічно травмований. Але ж маніпулянт, йо-майо. Пішли давай, жертва маминої любові, мамінькин синочок. І не плач, і все. Так, дай мені відео закінчити, що це за саботаж? Я вже тут забула навіть тему відео, не те, що я казала останнє. Жорженький, прекращай, бо на маму підписуватися не будуть. Так от, продовжуємо. Що стара обізянка, по-новому плясати не навчиш, і мені подобається, що в мене є власне житло. Але в мене є план. От знаєте, ну хто знає, якими ми будемо у старості. Чи з тими деменціями, чи без, як довго ми будемо жити. Ну, я вже казала в минулому відео, що у нас в родині жінки живуть по 75, максимум 78 років. Ну, тобто, ви розумієте, мені там якихось 22, ну, хай буде 25 років, залишилось життя. Це, до речі, дуже приємно. Жорженький, ти осел чи що? Я тебе потягнути не можу. Не балуйся. Що, от, ти мене з думки опять збив. Коротше, я казала про деменції. <laughs> О, може, вони вже почалися. Бо я за півхвилини забула, про що говорю. Коротше, чи з деменціями, чи без деменції, ну мені залишилось оті там 25 років, візьмемо вже з оптимізмом. І це приємно, о, згадала, бачите, на ходу. І це мені от приємно знати, принаймні, Ну, який відрізок часу у мене є максимально, бо мінімально ніхто не знає, а от максимально от 25 років. Тому мені легше планувати, що я буду у цій квартирі. Зараз я прокручую такий варіантик, що я продаю цю квартиру, щоб купити собі двокімнатну, бо у мене однокімнатна квартира. От коли я її купляла, я була впевнена, що мені більше, ніж досить. Бо я тільки Жорік, моя донечка вже доросла, вона живе окремо у Стокгольмі. Ну, я так думала, ну нафіг воно мені надо, буду потім бігати там з пилососом, як ота попелюшка пристаріла. Ні, думаю, не буду, мені однієї хватить. Але зараз, коли моя донька приїжджає вже зі своїм хлопцем до мене, і вони ночують у готелі. І це не камільфо, бо я люблю, щоб посидіти. У нас якось так уютненько виходить, дуже комфортно, коли вони приїжджають, ми сидимо, там щось розмовляємо, п'ємо або віскі, або вінца. Ну, це таке, що вже там буде в нас. І, звісно, мені, чи, звичайно, мені хочеться, щоб діти залишилися у мене, а де ж їм спать? Ну, в однокімнатній квартирі, не з Жоріком же ж на кріслі, правильно? Жорік, це я шуткую, ніхто з віків віків тебе з крісла твого не посуне. Я, Зорька? Ну, моя дорога, я плаксун. Усі подумають, що ти плакса. Так от. Ні, він не плакса, він класний. Зірка, ти класний. Ну, класний, тільки я не задоволений, мама. Ти мене повела хрен зна куди. Так от, повертаюсь до того, що я хочу купити двокімнатну квартиру, тому що я хочу, щоб діти спали у мене, а для того в них, ну, звичайно, повинно бути місце окреме. Так от я її куплю собі. Я куплю не в тому місці, де я живу, бо тут дуже-дуже дорого, але десь отак, знаєте, 10, ну не 10, ну 20 кілометрів від того міста, де я зараз живу, можна купити в 2 рази дешевшу квартиру. І двокімнатну, ніж ту, яку я тут маю за ту саму ціну. То я хочу купити собі двокімнатну. Все ж таки купити собі. Не продати цю, захомячить гроші і, ну ви бачите, що, а він уже жора. Захомячити гроші, і хай воно там, типа, на старість там, чи що. Ні, я все ж таки хочу власне житло. От для мене це впевненість, це моє. А знаєте, у мене в житті так мало було чогось мого. Я весь час так сильно ділилася з усіма і всім, що це навіть для мене, от, ну, в моральному сенсі, це для мене те, що мені потрібно, це мене заспокоює. Це саме варіант, коли у мене є своя квартира. А от на старість, хто ж його знає, як воно ляже. І про це я кажу, до речі, в минулому моєму відео, да, там про пенсію, про те, як <laughs> тут старі живуть чи виживають у Швеції, про ті рекламні міфи, що тут всі білозубі, Ральф Лаурен бігають по Мальдівах, пенсіонери, і всі вони зі Швеції. Ага, дуля в ноздрюлю, хрена собачого, це брехня. Ну, не те, що жебракують, ні, жебраків нема. Зора, до мене.
От. І на старість, можливо, я продам цю квартиру саме для того, щоб винайняти житло. Тут у Швеції є така система, що ти можеш якщо ти вже похилого віку, мені здається, з 65 років, ти можеш винайняти там квартиру, де на першому поверсі є обслуговуючий персонал. Тобто це не будинок престарілих, а це велика, ну, багатоповерхівка, і ти в ній живеш, і там живуть тільки люди от твого віку, з 65 років. Але якщо з тобою щось трапляється, є така кнопочка у тебе в квартирі, чи у тебе на руці браслетик. Ти тиснеш і приходить чи медсестра, якщо там вже щось дуже сильно трапилось, чи може санітарочка, ну тобто люди, які тобі допоможуть, щось там впало чи щось. От таке в мене є в планах. Якщо я стану заможньою тіткою якоюсь багатою, то, звичайно, куплю я собі свій будиночок. Це моя мрія, я розумію, що вона трохи, ну, така, може, наївна, але хто ж не мріє про свій будиночок? Ну, у мене є ця мрія, маю право, живу один раз. Я не порівнюю свої мрії з мріями інших людей. Ну, моя мрія – це купити собі будинок на березі якогось великого водойому, але це не буде море. Я думаю, що взимку біля моря жити не дуже кайфово. Але от на якомусь великому озері, де можна піти влітку і покупатись, або посидіти біля каміну, подивитись через величезне вікно на водичку, або ось на такі пейзажі, бо осінь – це найулюбленіша пора року моя. Оце є у мене така мрія. Тож, знаєте, як то кажуть, підготувалася до обидва варіанти. Якщо ті і буду наймати житло, орендувати, то це тільки в старі роки, коли буду відчувати, що саменький мені важкувато і потрібні гроші. То продам квартиру і на ці гроші буду жити. Коротше, бачите, розказала вам вже все. Ось, і саме цікаве, що стою оце напроти кладовища. <laughs> Дуже позитивно в мене сьогодні відео. Вже і довела себе до своїх 75 років. Ось, час відійдемо, бо ось їде ще одна собачка, красива така собі. Я не буду показувати вам, тому що, ну, це не дуже хорошо. Але у нас ось і в спинку покажу, ось так люди роблять. Вони їдуть на велику, і ті собаки, оце мисливська собачка, вони потребують дуже, ну, такого тренування, швидкості, їм треба бігати. Ну, спустити її, звичайно, що неможливо, а отак от, ось вони десь там, ось поїхали. А отак от сіла на велик, поганяла, і собака собі спокійненько пробіглася для тренування. Ой, щось Жорік у мене сьогодні не в настрої, жирженький, ти хоч людям скажи до побачення. Не хочеться, це що таке? Це що за маніфестний тип поведінки підлітка? Тобі 7 років, ти дорослий чолов'яга, ти вже маєш прямо бути ого-го, який класний. Жорочка, скажи всім до побачення. Слава Україні і героям нашим слава!